Вітаю вас, шановні студенти! Отже, ми продовжуємо вивчання нашої научної дисципліни «Організація роботи органів юстиції». Наша сьогоднішня тема, тема номер п'ятнадцять, це діяльність органів юстиції щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Під час нашої лекції ми з вами розглянемо два питання. Перше – це підрозділи органів юстиції, на які покладено функції здійснення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І друге питання – це правова основа державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяження. Отже, розпочнемо ми з вами з першого нашого питання. Система органів та суб'єкти, які здійснюють повноваження у сфері державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Організаційну таку систему державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень становить: перше – це Міністерство юстиції України та його територіальні органи. Друге – це суб'єкти державної реєстрації прав. Тобто це виконавчі органи сільських, селищних та міських рад, Київська, Севастопольська, міські районні, районні у містах Києві та Севастополі державні адміністрації. І третє – це державні реєстратори прав на нерухоме майно. Виконавчі органи сільських, селищних та міських рад, але крім міст обласного та республіканського в Автономної Республіки Крим значення, набувають повноважень у сфері державної реєстрації прав відповідно до закону, але у разі прийняття відповідною радою такого рішення. Розглянемо з вами першу системи, да, органів та суб'єктів, які здійснюють повноваження у сфері державної реєстрації прав, тобто повноваження самого Міністерства юстиції України. Отже, Міністерство юстиції України. Перше. Забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері державної реєстрації прав. Воно здійснює нормативно-правове регулювання у сфері державної реєстрації прав, забезпечує створення та функціонування державного реєстру прав і є держателем цього реєстру. Воно організовує роботу, пов'язану із забезпеченням діяльності з державної реєстрації прав, здійснює контроль за діяльністю у сфері державної реєстрації прав, у тому числі шляхом проведення моніторингу реєстраційних дій відповідно до закону та приймає обов'язкові до виконання рішення. Воно забезпечує доступ до Державного реєстру прав, державних реєстрів, суб'єктів державної реєстрації прав, інших суб'єктів, права доступу яких визначено виключно законом, та приймає рішення про тимчасове блокування або анулювання такого доступу.
Міністерство юстиції також розглядає скарги на рішення, дії або бездіяльність державних реєстрів або суб'єктів державної реєстрації прав, територіальних органів Міністерства юстиції України та приймає обов'язкові до виконання рішення. Складає протоколи про адміністративні правопорушення, але у випадках, які строго передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення. Також воно організовує роботу з підготовки та підвищення кваліфікації державних реєстрів, надає узагальнені роз'яснення щодо застосування законодавства з питань державної реєстрації прав. А також воно здійснює інші повноваження, які передбачені нормативно-правовими актами. Розглянемо з вами повноваження вже е, територіальних е, органів Міністерства юстиції України. Отже, територіальні органи Міністерства юстиції України в межах території, на якій вони здійснюють свою діяльність, розглядають скарги на рішення, дії або бездіяльність державних реєстраторів, суб'єктів державної реєстрації прав та приймають обов'язкові до виконання рішення. Вони складають протоколи про адміністративні правопорушення, але у випадках, передбачених Кодексом України про адміністративні правопорушення. Вони організовують роботу з підготовки та підвищення кваліфікації державних реєстраторів, приймають рішення про тимчасове блокування доступу державних реєстрів до Державного реєстру прав та здійснюють інші повноваження, які передбачені виключно нормативно-правовими актами. Наступне – це повноваження суб'єктів державної реєстрації прав. Отже, до повноважень суб'єктів державної реєстрації прав належить перше – це забезпечення, тобто вони забезпечують проведення державної реєстрації прав, забезпечують ведення державного реєстру прав, взяття на облік безхазяйного нерухомого майна, формування та зберігання реєстраційних справ. Зберігання реєстраційних справ у паперовій формі здійснюється виключно виконавчими органами міських рад, міст обласного або республіканського, ну, якщо ми говоримо про Автономну Республіку Крим значення, Київського, Севастопольського, міськими, районними, районними у містах Києві та Севастополі державними адміністраціями, виключно за місцезнаходженням відповідного майна. Друге повноваження. Вони здійснюють інші усі повноваження, які передбачені нормативно-правовими актами. Розглянемо питання, яке стосується державного реєстру. Отже, А, державний реєстратор. Державним реєстратором має право бути громадян України, який має вищу освіту за спеціальністю правознавство, відповідає кваліфікаційним вимогам, встановленим Міністерством юстиції України, та перебуває у трудових відносинах з суб'єктом державної реєстрації прав. Друге. Нотаріус. Третє. Державно-приватний виконавець. У разі накладання зняття а, таким виконавцем, наприклад, арешту на нерухоме майно під час примусового виконання рішень відповідного закону. Державний реєстратор не має права приймати рішення про державну реєстрацію прав у разі, якщо речове право на нерухоме майно, обтяження такого права набувається, змінюється або припиняється за суб'єктом державної реєстрації прав, з яким державний реєстратор перебуває у трудових відносинах або засновником, учасником якого він є. У такому разі державна реєстрація проводиться іншим державним реєстратором. Державний реєстратор не має права приймати рішення про державну реєстрацію прав на своє ім'я, на ім'я е, свого чоловіка або дружини, його або її та своїх родичів, тобто батьків, дітей, онуків, діда, баби, братів, сестер, а також суб'єкта господарювання засновником, учасником якого він є. У такому ж випадку державна реєстрація прав проводиться іншим державним реєстратором. Державний реєстратор має свої повноваження. Отже, він встановлює відповідальність заявлених прав і поданих отриманих документів вимогам законодавства, а також відсутність суперечних між заявленими та вже зареєстрованими речовими правами на нерухоме майно та їх обтяження, а зокрема, відповідність обов'язкового дотримання письмової форми правочину та його нотаріального посвідчення у випадках, які передбачені законом. Відповідність повноважень особи, яка подає документи для державної реєстрації своїх прав. Відповідність відомостей про речові права на нерухоме майно та їх обтяження, що містяться у Державному реєстрі прав, відомостям, що містяться у поданих та отриманих документах, наявність обтяжень права на нерухоме майно та наявність факту виконання умов правочину, з яким закон або відповідний правочин пов'язує можливість виникнення, переходу, припинення речового права, що підлягає державній реєстрації. Друге повноваження. Він перевіряє документи на наявність підстав для проведення реєстраційних дій, зупиняє розгляд заяви про державну реєстрацію прав та їх обтяжень, зупинення державної реєстрації прав, відмови в державній реєстрації прав та приймає, звісно, відповідні рішення. Третє.
Під час проведення державної реєстрації прав, що виникли в установленому законом порядку до першого січня дві тисячі тринадцятого року, а також під час проведення державної реєстрації прав, які набуваються з прав, що виникли в установленому законодавством порядку до першого січня дві тисячі тринадцятого року, обов'язково запитує від органів влади, підприємств, установ та організацій, які відповідно до законодавства проводили оформлення або реєстрацію прав, інформацію, тобто довідки, засвідчені в установленому законодавством порядку, копію документів, ну, тощо. Інформацію, яка необхідна для такої реєстрації. У разі відсутності доступу до відповідних носіїв інформації, що містять такі відомості, необхідні для проведення державної реєстрації прав, чи у разі, ну, наприклад, відсутності необхідних відомостей в єдиних та державних реєстрах, доступ до яких визнано законним, або у разі, якщо відповідні документи не були подані заявником, крім випадків, коли державна реєстрація прав здійснюється у зв'язку з вчиненням нотаріальної дії, та е, такі документи були надані у зв'язку з вчиненням такої дії. Органи державної влади, підприємства, установи та організації зобов'язані не пізніше трьох робочих днів з дня отримання відповідного запиту державного реєстратора безоплатно надати запитувану інформацію в паперовій та за можливості в електронній формі. Особи, які винні у порушенні сроку надання інформації на запит державного реєстратора, несуть адміністративну відповідальність. Четверте повноваження. Під час проведення реєстраційних дій обов'язково використовує відомості Державного земельного кадастру та єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, а також відомості інших реєстрів, кадастрів, автоматизованих інформаційних систем, держателям, розпорядникам, володільцям, адміністраторам, яких є державні органи влади, шляхом безпосереднього доступу до них чи у порядку інформаційної взаємодії з Державним реєстром прав, у тому числі відомості, що містять навіть персональні дані особи. Наступне повноваження: він відкриває та або закриває розділи в Державному реєстрі прав, вносить до відкритого розділу або спеціального розділу Державного реєстру прав відповідні відомості про речові права на нерухоме майно та їх обтяження.
Він присвоює за допомогою Державного реєстру прав реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна, але у випадках, які строго передбачені законом. Він виготовляє електронні копії документів, поданих у паперовій формі, та розміщує їх у реєстраційній справі в електронному формі у відповідному розділі Державного реєстру прав. У разі, якщо такі копії не були виготовлені під час прийняття документів за заявами у сфері державної реєстрації прав. Він формує за допомогою Державного реєстру прав документи за результатом розгляду заяв у сфері державної реєстрації прав. Формує реєстраційні справи також у паперовій формі. Надає в установленому порядку, а також у випадках, передбачених законом України про виконавче провадження, інформацію органу державної влади, Державної виконавчої служби або приватному виконавцю. Він здійснює також інші повноваження, які передбачені нормативно-правовими актами України. Державний реєстратор у разі виявлення ним факту використання його ідентифікаторів доступу до Державного реєстру прав іншими особами зобов'язаний невідкладно, але не пізніше наступного робочого дня повідомити Міністерство юстиції України про такий факт та про усі відомі йому рішення, дії в Державному реєстрі прав, прийняті або виконані з неправомір... неправомірним використанням таких ідентифікаторів. Розгляд такого повідомлення здійснюється Міністерством юстиції України. Робоче місце державного реєстратора, що перебуває у трудових відносинах із суб'єктом державної реєстрації прав, може бути розташовано виключно в населеному пункті за місцезнаходженням відповідного суб'єкта або центра надання адміністративних послуг, утвореного, ну, звісно, таким суб'єктом. Державний реєстратор має свою печатку, крім нотаріуса, який має печатку, визначену законом України про нотаріат. Зразок та опис печатки державного реєстратора встановлюються виключно Міністерством юстиції України. Державний реєстратор самостійно приймає рішення за результатом розгляду заяв у сфері державної реєстрації прав. Розглянемо з вами питання проведення державної реєстрації прав. Отже, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяження таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Що є обтяження? Обтяження – це заборона розпоряджуватися або користуватися Нерухоме майно, встановлено законом, актами уповноважених на це органів державної влади та їх посадових осіб, або така, що виникла на підставі самого договору. Реєстраційна справа. Реєстраційна справа – це сукупність документів, на підставі яких проведено реєстраційні дії, а також документів, сформованих в процесі проведення таких реєстраційних дій, що зберігаються у паперовій та електронній формі. Реєстраційна дія. Реєстраційна дія – це державна реєстраційна реєстрація прав, внесення змін до записів Державного реєстру прав, скасування державної реєстрації прав, а також інші дії, що здійснюються в Державному реєстрі прав, крім надання інформації з Державного реєстру прав. Засади державної реєстрації прав. Отже, загальними засадами державної реєстрації прав є: перше – це гарантування державної об'єктивності, достовірності та повноти відомостей про зареєстровані права на нерухоме майно, ну, або їх обтяження. Це обов'язковість державної реєстрації прав у Державному реєстрі прав. Це одночасність вчинення нотаріальної дії з нерухомим майном, об'єктом незавершеного будівництва та державної реєстрації самого права. Це публічність державної реєстрації прав, внесення відомостей до Державного реєстру прав виключно на підставах та в порядку, який визначений законом. Це відкритість та доступність відомостей Державного реєстру прав. Речові права на нерухоме майно та їх обтяження, що підлягають державній реєстрації, виникають з моменту такої реєстрації. Речові права на нерухоме майно та їх обтяження, що виникли до першого січня дві тисячі тринадцятого року, визнаються дійсними за наявності однієї із таких умов. Перше, це реєстрація таких прав була проведена відповідно до законодавства, що діяло на момент їх виникнення. І друге, це на момент виникнення таких прав діяло законодавство, що не передбачало їх обов'язкової реєстрації. Державна реєстрація обтяжень речових прав проводиться незалежно від місцезнаходження самого нерухомого майна. Перейдемо з вами до наступного нашого питання.
А, а саме речові права та їх обтяження, що підлягають державній реєстрації. Отже, державної реєстрації прав підлягають. Перше. Право власності та право довірчої власності як спосіб забезпечення виконання зобов'язань на нерухоме майно, об'єкт незавершеного будівництва. Друге. Це речові права на нерухоме майно, похідні від права власності, тобто це право користування, право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, право забудови земельної ділянки, право господарського відання, право оперативного управління, право постійного користування та право оренди, суборенди земельної ділянки, право користування, найму, оренди будівлею або іншою капітальною спорудою, їх окремою частиною, що виникає на підставі договору найму, оренди будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремою частиною, укладеного на срок, але не менш як три роки. Це право довірчої власності, але крім права довірчої власності як способу забезпечення виконання якогось зобов'язання, а також інші права відповідно до законодавства України. Третє. Це обтяження речових прав на нерухоме майно, об'єкт незавершеного будівництва. Це а, заборона відчуження та, а, ну, або користування. Це арешт, іпотека, вимога нотаріального посвідчення договору, предметом якого є нерухоме майно, встановлено власником такого майна. Це податкова застава, предметом якої є само це нерухоме майно, об'єкт, а, ну, або об'єкт незавершеного будівництва, а також інші обтяження відповідно до законодавства України. Не підлягають державній реєстрації речові права та їх обтяження на: перше, це корисні копалини, далі це рослини, малі архітектурні форми, тимчасові некапітальні споруди, розташовані на земельній ділянці, переміщення яких можливе, неможливе без їх е, знецінення а, або та зміни призначення. Да? Окремо на споруди, що є приналежністю головної речі або складовою частиною речі, зокрема на магістральні та промислові трубопроводи, у тому числі газорозподільні, наприклад, мережі. Да? Це автомобільні дороги, електричні мережі, магістральні теплові мережі. Також не підлягають державній реєстрації мережі зв'язку, залізничні колії, але крім а, Залізничні колії, але не усі, крім меліоративних мереж, складових частин меліоративних мереж. Проведення державної реєстрації. Наступне наше питання – проведення державної реєстрації. Отже, державна реєстрація прав проводиться в такому порядку. Ну, перше, це прийняття або отримання документів для державної реєстрації прав, формування та реєстрація заяви в базі даних заяв. Друге, це виготовлення електронної копії документів, поданих для державної реєстрації прав шляхом сканування у разі подання документів в паперовій формі та їх розміщення в Державному реєстрі прав. Третє. Встановлення черговості розгляду заяв, зареєстрованих у базі даних заяв. Четверте. Перевірка документів та або відомостей Державного реєстру прав, відомостей реєстрів, кадастрів, автоматизованих інформаційних систем на наявність підстав для зупинення розгляду заяви, зупинення державної реєстрації прав, відмову у проведенні державної реєстрації прав та прийняття відповідних рішень. П'яте. Це прийняття рішення про державну реєстрацію прав. У разі відсутності підстав для зупинення розгляду заяви, зупинення державної реєстрації права або відмову у проведенні державної реєстрації прав. Шосте. Це відкриття розділу в Державному реєстрі прав або внесення до відкритого розділу, або спеціального розділу Державного реєстру прав відповідних відомостей про речові права на нерухоме майно та їх обтяження, про об'єкти та суб'єкти цих прав. Сьоме – це формування витягу з Державного реєстру прав про проведену державну реєстрацію прав для подальшого використання заявником. І восьме – це вже видача, отримання документів за результатом розгляду цієї заяви. Датою і часом державної реєстрації прав вважається дата і час реєстрації відповідної заяви, за результатом розгляду якої державним реєстратором було прийнято рішення про державну реєстрацію цього права. Взяття на облік е, вже без, е, безхазяйного нерухомого майна проводиться в порядку, визначеному виключно Кабінетом міністрів України. На цьому наша сьогоднішня лекція закінчена. До побачення.